23 серпня, качаю мед з великим запізненням, треба було його вже кінчити тижнів два назад. От дивна ситуація. Бджоли спокійні, розібрав усе, бджіл не дуже багато. Ось оці рамки з розплодом, я їх поставлю сюди допереду, а оце з медом. От такі рамки з медом. Оці вулики десь ще от тут один чи два. Я ще встигнув трохи розширити, то ці мед дають, а оці, які не розширяв, то тут по 3 літра, 5, 7. А отут так більш-менш літрів 13, 15, 18, 20. Ось такі рамки. О. І бджоли спокійні, ніякого нападу, нічого дивно для мене. Ось така ситуація.